Це мій особистий магазин, який я купляв, тюнінгував свій калаш. Коли нас розбило, в нього потрапив осколок, я вважаю його щасливим, так як я живий, цілий. Так, зі здоров'ям є проблеми, але все одно я вважаю його щасливим. Тому розіграємо його на аукціоні. Цей ворожий магазин до АКМ я здобув в бою і розіграємо на аукціоні, а за виручені кошти з аукціону ми купимо комплектуючого для зборки FPV-дрону. І так, зараз наші хлопці збирають літачки.